Три один Ілля. Ілля.
Потому что партия закончилась. Ну ты подошел, партия была, я тебе сказал. Партия закончилась, ты...
Не будемо розставати. Що, кинуть?
Все до четырех?
Я запустив.
Пані і панове, доброго дня. Зненацька ми розпочинаємо трансляцію з клубу «Імперіал». Одна четверта фіналу зустрічається Логвиненко Ілля, Возний Максим. І починаємо трансляцію з рахунку три один на користь Логвиненка за партіями. Відсутність інтернету не дозволила нам вчасно вийти в ефір, а затримувати до ночі гру було недоцільно, тому починаємо ми ось з такої стадії гри <clears throat> і спостерігаємо за атакою Іллі. Підтягує він до лівого низу червону кулю. Як бачите, гра до чотирьох перемог, і Максиму вже він вичерпав ліміт поразок за, за партіями. Йому тепер можна тільки вигравати, щоб прийти в наступну стадію турніру. Ви в ефірі. Що ж, якщо не буде інших не, неприємностей чи з інтернетом, чи зі світлом, то ми зможемо подивитися, верніше транслювати ми зможемо для вас півфінал і фінал цього турніру.
Я зараз дивлюсь на налаштування, щоб все було гаразд. Будь ласка, вже є у нас одинадцять, десять, бо одинадцятий це я глядач. десять глядачів. Хто-небудь напишіть відео, звук, чи все гаразд. Хтось один напишіть, і хто перший, той і з'явиться в чаті. Мене цікавить, щоб був нормальний звук, щоб було чутно удари куль, було чутно мій голос. Ну, за відео я нібито не сумніваюсь. Картинка має бути гарною. Відгукніться, як звук. І так, у нас зараз буде атакувати Максим. Забиває кулю. Це третя куля. Чат, хто-небудь відгукніться, як звук. Бо те, зараз я думаю, що нема взагалі звуку. І падає дурень у Максима, випадкова куля. У мене тут нема асистентів, ні оператора, ні звукорежисера, тому я чекаю відгуку від чату, <clears throat> чи гарний звук. У відповідь тиша. <clears throat> Добре. Ілля намагається затягнути кулю в правий низ, не вдається. Але непоганий відіграш, зараз буде відігруватись і Максим. Нема куль для атаки, надійної атаки. Кинутись завжди десь можна. А забити можна тільки нормальний звук. Чудово. Дякую за відгук. Отже, я тепер спокійно продовжую репортаж і намагатимусь <clears throat> е, створювати фон для гри.
Без сумнівів, той, хто дивиться і сам гарно розбирається, забиває наступну кулю Максим. А я буду так, щоб веселіше було глядачам, намагатись вгадувати дії гравців наперед. Тут очевидно, що атака буде ось цієї лузи. Влучає Максим. Чудово. Трохи він опам'ятався від трьох програних партій і намагається утриматись у грі. Наступна в цю ж лузу подивимось з цієї камери. Ні, не забиває. Можливо, через те, що я не перемкнувся на іншу камеру, Максим не забив цю кулю. От, а зараз <clears throat> буде лівий верх атакувати Максим, ну майже через лоб. <clears throat> Зробив він цей удар. Довелось трохи зранку побігати, попотіть, налаштовуючи після зникнення світла трансляцію. Спочатку зникло світло, потім не з'явився інтернет, коли з'явилось світло. Підвисає трансляція. Ну тут, вибачайте, я дивлюсь на швидкість інтернету. Вона то збільшується, то падає до такої межі, що може чуть-чуть підвисати. Це від нашого провайдера зараз залежить. Я розумію, що у них також були проблеми, бо взагалі зникав інтернет. Так, я бачу, як підвисає. Я також слідкую за трансляцією. Да-да-да. Ну, це не з наших, причини не з нашої сторони. Будемо сподіватися, що провайдер наладить гарний зв'язок. Скоріше всього, що у них також пропадало світло. Зараз вони борються за якісний інтернет.
Тут з нашого боку ми нічого не можемо зробити. Ось зараз збільшилась швидкість передачі. Повинна бути стабільніша картинка. Але якісь моменти я бачу, що провали є. Так, поки я відволікався на картинку з трансляції, Ілля забив як мінімум одну кулю. Так, здається, там одна куля. І отримує сьому кулю від Максима. сім один в цій партії. І є продовження у Максима. Вибирає він не чужу, ні. Свою буде бити в правий низ. Спочатку прийняв рішення атакувати ліву середину, але зараз буде котити, не забиває. Поки що сім один і куля застри, майже застряє у... Воно нахилиться зараз. Ні, будемо дивитися, звідси забиває другу кулю Ілля. У мене є <clears throat> на екрані індикатор інтернету. Да, бачу, що такими ривочками йде швидкість, але нібито стабіліз-, стабілізується більш-менш. Головне, щоб не пропав взагалі інтернет. Третя і, здається, четверта куля. Зараз подивимось на поличці. На поличці три кулі у Іллі, отже сім три, а тут залишається шість, все вірно. Буде атакувати Максим і заверш-, закінчує цю партію з рахунком вісім три. Попередні партії невідомі мені рахунки, які були, навіть не знаю. Давайте я тоді виставлю ем, вісім нуль нуль вісім на попередній, і в нас перерва. Ось зробимо такий хитрий маневр, який не відповідає дійсності, це я вам відразу кажу. Ну, скажімо, нуль вісім, вісім нуль, вісім нуль. Зараз я натворю на табло, будуть дивуватися люди. <clears throat> І ми точно знаємо рахунок цієї партії, це три вісім. А ну, підрахуємо. Значить, три партії вісім нуль за Іллею і нуль вісім і три вісім це Максим виграв. Що ж, хай буде так. Прогавили ми скільки аж чотири партії. Чотири перших партії були ми без інтернету. От знову трохи падає швидкість, але добре, що в перерву. <clears throat> Зараз ми знайдемо заставочку про перерву і трохи відпочинемо. Не забувайте допомагати Збройним силам України.
Поки що я прямо в чат скинув посилання на е, сітку в Tournament сервісі. Там можете подивитися, хто ще залишився в турнірі. Поки що там три один. Е, Логвиненко Возний вже ми знаємо, що три два.
Закінчилась у нас перерва. Продовжується зустріч. Рахунок за партіями відповідає дійсності три два. Попереду Ілля до чотирьох партій. Ілля ще може ризикнути програти одну, а Максим вже не може собі дозволити таку розкіш. Його цікавить тільки перемога в кожній партії.
Так. Бачу, що трохи знову підгальмовує інтернет. Провайдери. Провайдер, мабуть, бореться за якість, але поки що з невеликими перебоями. У мене лічильник швидкості показує то під дев'ять мегабіт на секунду, то менше за вісім, сім з половиною. Що ж, слідкуємо за грою. Схоже, що буде атакувати Ілля. Не влучає в праву середину, що дарує Максимові правий верх. Буде атакувати Максим. Здається, я... Так, Максим забиває. Але, здається, там на поличці вже є куля. Ні, нема там куль, то блищить якась емблема. Мені здалося, що то куля на поличці. Поки що одну кулю забив Максим. І посилає іншу, другу не влучає. Робить такий собі вихід чужу кулю, але дивиться Ілля і надалеко свою. На лівий верх буде грати свою. Ні, взагалі вибирає. Не зрозумів. Ага.
Якусь таку собі систему. Ну, намагався вже надто красиво зіграти, а червону по відіграшу підтягнув до короткого борту. Що ж, як відіграш, то вдало. І міг забити системну кулю. А от так, Максим якраз бив ту, яку не захотів, від якої не захотів атакувати Ілля. Але не влучив. І нічого очевидного на столі не з'явилося. Так, по відіграшу тягне на лівий верх, а що на